У нас у України є три важливих пріоритети, три стратегічних завдання. Перше – це, безумовно, захистити незалежність і територіальну цілісність нашої країни від російської агресії. Ця задача є пріоритетною, і для виконання цього завдання ми змушені мобілізувати всі наявні в Україні ресурси. Друга, не менш важлива задача – це відновлення зруйнованої попереднім режимом економіки, фінансова стабілізація нашої країни. І саме таку програму, такий проєкт реформування економіки соціальної сфери підготував наш уряд. Ну і третя задача, яка також всеохоплююча і є пріоритетною для нашої держави, це є європейська і євроатлантична інтеграція. І угода, яку ми синхронно ратифікували з Європейським парламентом, є для нас дорожною картою, є для нас конкретним планом дій, відповідно до якого буде працювати і парламент країни, і виконавча влада нашої держави. Дуже важливо на цьому етапі, на цьому шляху, це, безумовно, оновлення і очищення влади. Саме тому для нас є пріоритетними законодавчі акти, які забезпечують боротьбу з корупцією, а також ті рішення, які прийняв парламент щодо очищення і оновлення влади. І, зокрема, етапним на цьому шляху є дострокові вибори парламенту, тому що український народ прагне оновлення влади. Він прагне, щоб в парламенті були патріотичні, демократичні сили, що забезпечать, законодавчо забезпечать європейську інтеграцію нашої країни. Наша мета – бути повноправним членом Європейського Союзу, і ми сподіваємось тут і на вашу підтримку. Тут були питання щодо проведення виборів в складних умовах, в яких знаходиться Україна. Це дійсно є проблема. Дійсно, ми не зможемо провести вибори в окупованому російськими військами Криму. Ми не зможемо провести вибори на частині Донецької, Луганської областей, які також окуповані російськими військами та терористичними угрупуваннями, що фінансуються російською стороною і підтримуються. Але ми маємо сьогодні змішану систему.
Ми маємо систему, яка виборчу систему дає можливість обрати депутатів як за мажоритарними округами, так і за партійними списками. І що стосується партійних списків депутатів, які будуть обрані саме за цією схемою, то вони, безумовно, будуть представляти інтереси всіх наших громадян, в тому числі і окупованого Криму, в тому числі і частини окупованого Донбасу. Ми створюємо всі умови для того, щоб наші громадяни, які змушені були покинути свої домівки, свої регіони, ховаючись від російських загарбників, мали всі можливості голосувати на території України. Безумовно, ми створюємо і умови для того, щоб ті громадяни, які ще залишаються і в Криму, залишаються і на окупованій частині Донецької, Луганської областей, також мали такі можливості. Хоча ми розуміємо, що їх пересування для голосування є небезпекою для їхнього життя і є загрозою з боку окупаційних режимів. Ми розуміємо цю проблему. В той же час ми вважаємо, що як тільки очищення відбудеться і Криму, і частини Донбасу від російських загарбників, ми зразу проведемо довибори по тим округам, мажоритарним округам, які зараз, на превеликий жаль, не зможуть бути охоплені виборчим процесом. В той же час, навіть з урахуванням тих проблем, які стосуються і Криму, і частини Донбасу, ми двадцять шостого жовтня зможемо обрати повністю легітимну Верховну Раду, повністю легітимний парламент відповідно до нашої Конституції і нашого законодавства. І я ще раз підкреслюю, що маю сподівання, найближчим часом після звільнення цих територій відбудуться довибори по тим мажоритарним округам, які сьогодні не мають такої можливості. Ну і, безумовно, головна задача, від якої залежить і ефективність відновлення економіки, і ефективність європейської інтеграції, це, безумовно, звільнення нашої країни, звільнення України від російських військових, від терористичних угрупувань, які сьогодні контролюють незначну частину нашої території. Це є пріоритет. Але та небезпека, яка сьогодні є в Україні, той виклик, який зробила нам Росія, це є виклик не тільки і загроза не тільки для нашої країни. Це є загроза для всієї Європи. Це є спроба змінити встановлений після Другої світової війни світовий порядок.
Це є спроба зруйнувати колективну безпеку в Європі. Тому, на наше переконання, тільки спільно об'єднавши зусилля всіх цивілізованих країн, в першу чергу європейських країн, ми зможемо відновити безпеку в Європі, ми зможемо зупинити агресію і гарантувати громадянам всіх європейських країн, в тому числі і України, стабільність і мир. І саме тому нам треба єднати для цього зусилля. Ми сподіваємось на підтримку вашими країнами, позиції України. Ми сподіваємось на підтримку всім Євросоюзом, всіма цивілізованими країнами. Наше прагнення до свободи, за нього ми заплатили кров'ю. Наше прагнення захистити країну, воно також пов'язано з нашим прагненням жити в демократичній цивілізованій Європі. І ми сподіваємось на вашу підтримку і на єднання наших зусиль. Я щиро дякую всім вам.